Я хочу сейчас пригласить на сцену Николая Катеринчука, нашего друга из Киева, человека, которого хорошо знаете. Европейская партия Украины. Это очень актуально. Город Киев. Мы будем болеть за него на выборах города Киева.
Доброго дня. Я знаю, що тут багато людей приїхали з Миколаєва, із Вінниці, із Сумщини приїхали. Тобто це не можна сказати, що ті таксі є, да? Я хочу вас попросити про одну річ. Менше місяця залишилося до свободи Юлії Тимошенко. Менше місяця. 20 числа Європейський Союз прийме рішення, чи буде він підписувати асоціацію, чи ні. Ялтинська конференція показала, що всі, хто розповідає Януковичу, що це питання ми вирішили, що і без Юлії, без вирішення питання по Тимошенко може бути підписана асоціація, то на Ялтинській конференції йому сказали дуже чітко, російською, українською, англійською, всіми мовами, які тільки є. Без вирішення питання в Україні, вибіркового правосуддя, свідками якого ми зараз були в цій будівлі, це не суд. Шановні, це не суд. Там сидить хлопчик, якого ви бачили, напевно, по телебаченню, біля 30 років, з перепуганими очима такими, дивиться на Власенка, який називає його кінгуру, бо це правда. Сидить 4 прокурора, одна із них, яка брехуха, і сьогодні Власенко їй поклав на стіл уже таким хлебком постанову, де Генеральна прокуратура сказала, що Тимошенко закрита кримінальна справа по цим епізодам. Я фаховий юрист, кандидат юридичних наук. У мене більше 20 років судової практики. Я вам стверджую, як можна судити людину за те, що вона просто не була суб'єктом, якого можна судити. Ну вона не була ні директором, ні засновником, ні головним бухгалтером. Які ПДВ? Ладно, якщо вони навіть подавали на ПДВ, а це вимога закону щодо повернення ПДВ, їм це ПДВ не повернули. То навіть якщо б була б ця кримінальна справа, це був би замах на злочин, який це треба було доводити. І відповідати може тільки директор і бухгалтер. Навіть директор не має права відповідати, тому що в той час було законодавство, що тільки відповідає бухгалтер. Ні, не цікаво. Є постанова Верховного суду. Кримінальна військова палата Верховного суду. 50 суддів розглядали цю справу. 50 суддів. Закрили її. І тут прокурори, які вже ходять під конвоєм, ну, розуміють, що далі буде, тренуються.
Вони не виступають, щоб закрити кримінальну справу. Бо це питання їхнього майбутнього. І от ми сиділи сьогодні в першому ряду з Олександрою Кужель, я її питаю: Олександр, скажи мені, будь ласка, от я ніколи не розумів, звідки беруться палачі, кати, звідки беруться от такі люди, от які готові за будь-який якийсь крок в цій системі далі, да, робити речі, які не пов'язані ні з мораллю, ні з совістю, ні з відчуттям, що є ще й вищий суд. Про що вони думають? Вони думають про свою душу? Ні. Вони її продали. Вони думають про дітей своїх? Ні, вони їх теж продали, як і цю країну продали. Тому що так неможливо себе вести, якщо ви маєте юридичний диплом, якщо ви офіцер юстиції, який має захищати закони громадянина, а не державу в особі зека. Її там катують. Ми зараз вільні, і ми маємо зробити її вільною, для того, щоб вона допомогла потім нам звільнити Україну. Слава кожному з вас і слава Україні!
Микола Катеринчук!